Здравствуйте. Як справи? Ви знаєте, я от зловив себе на думці, що от коли там вип'єш трошки і зранку дивишся на голову, а в тебе там вона розбита. Я все дуже класно розумію, але я на Великдень взагалі нічого не пив. А зранку прокинувся і ось така в мене рана. Що, як, не знаю, може дружина вночі вдарила, може я дуже хропів. Приїхав я до магазину, на складі був, вже поспілкувалися з бухгалтером, з керуючою. На завтра збори запланували керівництво. Ви знаєте, погода, не знаю де як по території України, але у нас в Дніпрі можна ходити вже в шортах. Зранку ще так береш з собою кофтинку, тому що їдеш відвозити дітей до школи і ще прохолодно. А от вдень, ну прям просто. І зараз такий момент, знаєте, зранку їдеш і дивишся, люди стоять на зупинках, хтось е, в жилетці, хтось в куртці, да, хтось в спортивному костюмі, а хтось в шортах та футболці. Коротше, погода така. Вже став як моя дружина. Приходжу в магазин і мені потрібно, потрібно щось взяти, придбати. Да? І згадав, що у мене вже два місяці висить ось така пахучка в автівці. Вона мені так сподобалась, а це вже треба замінити. Взагалі є різні, там от такі, да, є змінні картриджі для них, отакі космонавтики є. Але оце мені прям зайшло, знаєте чому? Тому що тут е, справжні парфуми. І, щоб ви розуміли, запахів ну дуже багато. Зараз собі оберу і повісю в автівку. Хопа-па, у нас тут вже як в Києві, погляньте. У нас тут вже стейки готуються, крильця, картопелька моя смажиться. Я яєчка не додаю, якщо що. Теж зробили таку зону. Ах, клас! Краса, все блищить. Ця, до речі, провисіла десь два місяці і досі вона пахне, але вже такий тоненький-тоненький запах. Ну і тримач взяв ось такий собі, вже встановив. Дуже класно, скажу так, що він підходить під усі автівки. От в B M W, погляньте, тут майже неможливо встановити його. Але він став і, ви знаєте, він тримається, ну прям дуже-дуже міцно. Провід, бездротова зарядочка. Тут класно, що, знаєте, немає оцього, що ви рукою там Ворушите, і він відкривається. Все механічно. Натиснули, відкрилось, телефон поставили, зачинили і все. Ну і, і бездротова зарядка. І дуже класно, погляньте, внутрі така схема. Прикольно виглядає. Ну і нарешті я зможу вам записувати відео. Так от. І заряджається телефон. Дуже класно тримається, мінімально ворушиться, так от серйозно він тримається. Ну і повісю ж новеньку пахучку, щоб в автівки пахло. Зараз сонечко і аромат буде просто неперевершений. Вони є різні, як ви бачили, на будь-який ваш смак. Ох, який приємний. Що я взяв? Зараз гляну. Що в мене тут? Black Afgano. Ось так от. Стареньку ми знімаємо. Класно, що резиночка тут взагалі дуже швиденько вішається. Ой, класно. Вирішив я зняти цей тримач для телефону і показати вам е, систему, як воно кріпиться. Ось тут крутиться і бачите, цей гачок залазить. Ось так от. І можна майже на любу глибину це все зробити. Я спочатку не вірив, що воно підійде. Але дівчата мені сказали, що багато хто вже взяв. Дивіться, наскільки вилазить. Дуже зручно. І тут в мене от, ну прям, прям трендець, скажімо так, неможливо вставити. А ні, бачите, все супер класно. Я знаю, що м, дуже часто шукаєш тримач, а він не підходить під автівку, тому що, скажімо так, автівки зараз під тримачі ніхто не робить, да? А цей тримач, ну, прям дуже класно і фіксується. Зараз я докручу, і ви самі побачите, що він тримається прям дуже класно. Дивіться. Зручно. І видно, коли тобі телефонують. Коротше, ти не шукаєш телефон по всім своїм поличкам, да, в автівці, він постійно в тебе тут і постійно підзаряджається. Ось так от. Ось так виглядає цей тримач. Ну, класний. Тепер ти будеш їздити зі мною. Їду вже додому. На сьогодні з роботою все. Досить. Зізвонилися з Дашунею і що вирішили? Вирішили, що треба зараз поплавати на сапах по річці, тому що останній раз ми плавали восени.
Е, трошки ми сумуємо за цим. Так що зараз і погодка класна, тепло. Зараз приїду, візьмемо сап і попливемо дивитися, як все зеленіє, набиратися сил та енергії, тому що це сама класна пора року, коли все оживає, ну, коротше, таке аж сил придає. Тому давайте з нами подивимося, що там змінилося. Чуєте? Е, тільки сказав, що погода класна, що зараз поплаваємо. Дощ пішов. Клас. Відкриваємо сезон.
Угу.
А ти знову без сапа. Плавати не будеш, значить?
Давай. Сам покликав, тепер прикалуйся.
Так я ж думав, що ти окремо будеш плисти, ні? Дай грушку вкусю.
Ні.
Отак от. А вези її катай. Дощик капає. Дашунька, ти б капюшон вдягнула, бо зараз не зрозуміло, які дощі.
М.
Будеш виглядати, як я оце.
Переживу.
Глянь, а він напускається.
Саша, давай гриби, він болтає.
Вдягай капюшон.
Саш, ну серйозно.
Та тут маленька тучка.
Саша, давай.
На вулиці темно, а їх не загониш.
Тато,
Ой, які кросівочки у Тьоміка. А ну стукни ще, будь ласка.
постукай.
Тато запише.
Давай, стукай.
О, так, давай ще.
Біля бамбула.
От. Ну давай біля Б М В стукай. Стукай, стукай. Лівою ножкою. Лівою.
Лівий, ти знаєш, де ліва?
Ух.
Тато, я сьогодні...
Куми подарували, да?
Біля, біля машини Лендровера. Біля Лендровера.
Хрещена, да? З хрещеним подар...
А біля Лендровера.
Ну давай біля Range Rover. Ох, клас.
Тато, а я сьогодні на великі покатався.
Давайте додому. Супер.
І на, на, на дитячому. Ну, та там, де педалі і
Да ладно.
Тато, тато, я,
два колеса великі.
Молодець.
я на велик покатався. Там, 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 там,
Та ти молодець, ходімо додому.
Пішли.
там хоч чотири колеса.
Давай додому. Бо ж зараз комарі з'їдять.